Чому ж орда не наступає?
Угу.
З їхнього боку ляхи як на долоні.
Так от саме час. Вдарити з тилу і...
Ти правий. Потоцький сильної атаки від нас не чекає.
А може, може, хрін з ними, з цими татарами, а? Мої хлопці якраз готові вдарити звідси якраз.
Мої теж.
Мої теж.
А?
Я вас поведу.
Добре.
Добре.
Ти може? А чого ти не в Чигирині?
Теді у всьому зізнався батьку. Це Гелена.
Хмелю, нам же виступати треба.
Ідіть всі. Я сказав! Ідіть всі! Геть!
Пішли, пішли.
Геть! Пішли!